Знову наша знімальна група завітала у селище Поморяни, де місцеві мешканці мали змогу почути виступ духового оркестру. Докладніше про подію у наступному сюжеті. У храм Пресвятої Трійці мальовничого селища Поморяни завітали з різдвяно-патріотичною програмою духовий оркестр, який подарував парафіянам різдвяний настрій та радість у щасливе майбутнє. Духовий оркестр не тільки прославляв новонародженого Спасителя, а й заграв на духових інструментах для Збройних сил України. Також після виконання кожної коляди семінаристи віншували для парафіян цього храму.
Хай ласку і добро несе тиха ніч свята, хай освітлює ваш храм зірка золота, а у небі зорепад здійснює бажання, щастя вам, веселих свят, миру і кохання.
Оркестр Львівської духовної семінарії Святого Духа – один із найстаріших оркестрів на теренах Львівщини. Семінаристи своїм виконанням подарували частинку щасливого Різдва та підняли бойовий дух парафіянам та гостям храму.
Сьогодні ми мали вже до цього виступу чотири концерти, і це так вже ніби 4 лютого, вже ніби було стрітення віддання свята Різдва, коляда вже закінчилась, але за проханнями деяких отців ми ще сьогодні мали такий певний тур з такою певною різдвяно-патріотичною програмою. І, власне, ще далі ми маємо ще два концерти, і на цьому так наша коляда закінчується цього року.
А де були?
В Струтині, в Золочеві і ще декілька сіл біля Золочева, точно не пам'ятаю.
Духовий оркестр провів вже не один концерт по Україні, а також за її межами, де розповідали про свою творчість та досягнення, які здобули. У цей день слухачі з великою увагою та захопленням слухали музичні твори у їхньому виконанні.
Настоятель храму подякував семінаристам за чудове виконання музичних творів та разом із парафіянами заспівали «Многая літа».
Що я можу від себе сказати, це, мабуть, побажати кожному тих, хто переглядає ці відео, побажати, щоб кожен, хто чим займається в цей навіть нелегкий час, завжди залишався на своєму місці і, мабуть, ніс навіть ту саму радість новонародженого Христа, чи поза Різдвом ніс ту радість, працював на благо нашої країни, щоб ми могли усунути нашого цього ворога, окупанта, який на нас наступає.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.